Якщо не помиляюсь, в дванадцятому чи в тринадцятому сторіччі в Англії е, існував такий податок на боягузтво, коли платили гроші для того, щоб не йти в, ри, в, в рицарі. І цей от податок, він продовжувався дуже в багатьох країнах.
Друзі, як коментувати такі заяви, ми чесно вже не знаємо. Скільки ідіотизма ллється з уст наших депутатів, вже навіть не встигаєш рахувати. Хочеться лише їм нагадати, що у Китаї до цих пір є смертна кара за корупцію. Як на нас, це набагато актуальніше і більш корисно для держави у наш час, дивлячись на масштаби украденого тільки за роки повномасштабного вторгнення. На жаль, після таких слів Стефанчука черг у воєнкомати так і не вистроїлись, тому Т Ц К продовжують сумлінно виконувати свої задачі. До вашої уваги креатив, до якого нам ще рости і рости.
М, Мне надо попасть в четырнадцатую квартиру. Я тут сел, телефон мобильный, друг ждет. Я за, за пивком сгонял, надо попасть в четырнадцатую квартиру.
Теперь держи, я выкину бычок. Ну давай. Ты не боишься?
Друзі, обов'язково поширте матеріал та напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Нам важливо чути думку українського народу. Причому штрафи від ста до двохсот тисяч гривень за неявку у Т Ц К розглядають у Комітеті Верховної Ради. Протягом ста двадцяти днів після впровадження електронного кабінету потрібно військовозобов'язаному пройти верифікацію, інакше після першої неявки штраф у сто тисяч гривень із попередженням, ігнорування попередження – штраф двісті тисяч гривень і обмеження через суд, позбавлення прав, ФОП, скасування усіх державних допомог та субсидій, заборона на кредити протягом десяти років, блокування виїзду за кордон. Але є причини на те, чому українські чоловіки так бояться приходити до воєнкоматів. Правда з уст самого військового.
Всіх вітаю. Ще запишу це відео, знаю, що може після цього в мене будуть проблеми, але це не можна вже терпіти, блін. Зараз дуже непопулярна ця тема, блін, критикувати якихось, блін, там військових або владу, але я сам військовий і я знаю, про що я кажу. Це стосується навчання базової загальної військової підготовки. Бо обов'язково, щоб треба, щоб стояла печатка, щоб він проходив навчання, все, все чудово. Да? Про сотий ВОЗ. Це основний ВОЗ в військах, це стрілець. Частина А сорок сім сорок. Ще раз. Частина А сорок сім сорок. Ви бездарі, совкадрочери паперові, блін, задовбали вже, блін. В кого є знайомі, які можуть повпливати на ситуацію, то перекиньте, будь ласка, їм це відео, та й взагалі поширте, може, не тільки в цій частині є така, блін, ситуація. А ситуація така. Я буду читати, щоб не пропустити нічого. В мене є боєць, який вже майже два роки служить, і в нього не було цієї печатки. І в мене його забирають на місяць відрядження, щоб отримати Б З В П. І ось що він мені доповідає по прибуттю. Стріляли один єдиний раз. Один єдиний раз навчання На стрільця. На стрільця один єдиний раз, блін. Через півтора тижні показують, як розбирати автомат. Натівську стрілецьку зброю навіть в очі не бачили. Коли хлопці поприїздили зі своїми емками і цешками, то всі командири навчального центру збіглися подивитися на ці заморські штуковини. Начальник штабу, комбат, ротні там якісь, поприбігали подивитись. Понятно, що набоїв на п'ять п'ятдесят шість взагалі ні в кого не було. Медицина проводилась теоретично, читали з листка. Практики не було жодного разу, бо не було інструкторів. Знову, під час війни жодного практичного заняття. Навіть турнікет не накладали. Офігенно? Офігенно. Е, єдин, єдині гарні навчання були по інженерно-саперній справі, інструктор бойовий, була практика, інструктор від мене подяка, красавчик. Робота в окопах. Хлопці самі купували собі кульки і страйкбольні гранати, щоб потренуватись. Їм видали тільки страйкбольну зброю, на цьому, блін, дякую вообще. Видали страйкбольну зброю без нічого. Уявіть, самі собі організували навчання в окопах, бо їм, блін, просто там скучно було. Е, керівництво навчального центру похрен. Далі, їжа. Все погано. Е, хлопці в основному харчувались в кафе, бо, по-перше, мало дають, по-друге, одному камінь попався, другому кусок пластика в тарілці. В їдальні працюють військові, без санітарних книжок, хоча мають бути цивільні. Е, туалети в приміщеннях позачиняли, і треба було ходити на подвір'я, бо, бачите, обсікають, блін, їм туалети. Приміщення цвілі, всі в плісняві. Одно, одразу багато хлопців позахворіло, кашель, соплі, позлягали. Хлопці самі купували собі хімію, щоб обробити стіни, щоб можна було там не жити, існувати. Постійно десь виводили їх, щоб вони десь тинялись, щоб не попались, бо вдруг якась перевірка приїде, а тут вони не займаються. Наряди. Дуже цікаво. Тобто хлопці приїхали всього на місяць навчатись, і вони ходять в наряди. Не кожен день, да, там раз в троє, в четверо суток вони ходять в наряди на сутки. Саме прикольне по нарядам, це стоять ворота, біля них ці днівальні чи як там, а забора нема взагалі, просто ворота. І треба доповідати, хто проїжджає через ці ворота. Супер вообще. Далі. В підсумку спитав, в принципі, із заявленого по навчанням, скільки пройшли у відсотковому. Він каже, ну, якщо десять відсотків пройшли, це чудово. І це під час війни, активних бойових дій. І саме чудове це те, що начальник штабу, комбат, інструктори просили, щоб про це нікому не розповідали, а навпаки казали, що все прекрасно. Так ось, я хочу звернутися до цих комбатів, начальника штабу цього грьобаного, блін. Ви, блін, грьобані бездарі, блін. Частина А сорок сім сорок, ви грьобані бездарі. І ви вже випустили вісімсот бійців з таких навчань. Нікчеми, ви працюєте проти України. Ви працюєте проти, блін, обороноздатності нашої країни.
Дякую.
Зазначимо, що раніше вже безліч варіантів та правок спростували, тому фінальний результат точно матиме відмінність від цієї концепції. Тим паче, що там були ну зовсім аморальні пункти, такі як прив'язка до заробітної плати та бронь через твій рівень достатку. Друзі, пишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу, та поширюйте матеріал. Нам важливо чути думку українського народу.
Якщо такі норми приймуть, якщо дійсно буде прив'язка бронювання не до того, які функції виконує людина, а до того, скільки вона отримує, ну це буде, ну чесно, в мене навіть не, нема пристойних адекватних слів, що це буде за норма. Я все-таки дуже сподіваюся, що до такого абсурду все ж таки не дойде. Інша річ, що так, ми маємо е, захищати і економіку, при тому, знову ж таки, не всю. Поняття економіка, ну вибачте, чимось доводиться жертвувати. Ну війна – це взагалі дуже витратна штука, війна – це взагалі дуже незручна штука. А таке враження, що взагалі всі обговорення довкола цього закону, і не тільки цього закону, а взагалі до, до проблеми мобілізації, все зводиться до того, що хай далі жертви несе тільки армія. А все інше суспільство має взагалі от, е, мінімальний дискомфорт відчувати під час війни. Це насправді, ну, на жаль, так не працює. Я розумію, що всім би так хотілося, щоб десь там, от що ми будемо повторювати оцю мантру вірою в З С У, і якесь З С У, яке магічним чином звідкись взялось, не мільйон людей, які вчора були рівно такими ж цивільними, як ми з вами, і рівно так само не готовими до цієї війни, до ролі солдата. От оцей мільйон цивільних нас зараз з вами прикриває. От дає нам можливість, зокрема, спілкуватися в цій студії, і дає можливість нашим законодавцям займатися тим, чим вони займаються. Так от, е, от раптом ті всі люди стали якимось надлюдьми, набули магічних властивостей, і от вони мають витягнути весь тягар війни, а ми з вами тут взагалі нічим не маємо пожертвувати. От ми повторюємо вірою в З С У і час від часу нервуємо, коли звучить повітряна тривога, все, оце наш внесок у війну. Ну так не працює, на жаль. Жертвувати треба дуже багато чим і всім нам. Але е, це, це не про прив'язку до зарплат. Це про те, що, наприклад, всі виробництва, які будь-що виробляють саме для фронту, для перемоги, отут має бути стовідсоткове бронювання. Тому що це абсолютний абсурд е, забрати, наприклад, інженера з військового виробництва і послати його в піхоту. От, е, тому що це, власне, залишить цю саму піхоту без виробів, які робить його завод. Тобто оборонне виробництво однозначно має бронювати всіх. І має бути чітка процедура, по якій підприємства, які виконують будь-які військові замовлення, мають е, швидко, ефективно подати правильні документи і забронювати своїх людей. До речі, ця процедура досі ще не відпрацьована Кабінетом міністрів. Для державних підприємств всяк так, а для приватних, а зараз приватні підприємства виконують не менше оборонних замовлень, ніж державні, може й більше. А от для приватників це досі ще нормально не прописано. Ну, але це дійсно питання саме допиляти кабмінівську нормативку.
А далі, якщо ми говоримо про просто збереження економіки, тобто не про оборонну промисловість, а просто про іншу промисловість, ну, вибачте, а тут вже не так все просто. Теж, е, можливо, якщо, грубо кажучи, мобілізація там п'яти людей зупиняє велике виробництво, то, мабуть, да, мусить бути механізм, як цих п'ять людей забронювати. Але, вибачте, п'ять, а не п'ятсот. А якщо просто заводу доведеться скоротити виробництво, або, о жах, на місця чоловіків, наприклад, набрати жінок, або, ще більший жах, запропонувати цю роботу тим ветеранам, які будуть повертатися замість нових мобілізованих, тому що взагалі-то ми говоримо про те, що нам потрібна велика мобілізація, зокрема для того, щоб відпустити назад додому тих, хто вже два роки відвоював. І, відповідно, їм теж робота буде потрібна.